Вітаю, друзі! Перший наш урок з геометрії. Тема нашого уроку називається «Найпростіші геометричні фігури». До найпростіших геометричних фігур належать точка, пряма і площина. Власне, сьогодні ми будемо говорити про точку і пряму. Точки позначаються великими латинськими літерами. Означення точок не існує. Пряма позначається або маленькою літерою, або двома великими літерами. В даному випадку цю пряму можна читати пряма А або пряма А Б. Із точок і прямих складаються усі геометричні фігури. Наприклад, відрізок – це частина прямої, обмежена двома точками. В даному випадку точки А і Б називають кінці відрізка і читається відрізок А Б. Кожний відрізок має довжину. Це одна із дев'яти аксіом планіметрії. Наразі ми аксіоми планіметрії усі озвучувати не, не будемо, це можна прочитати в будь-якому підручнику. Ми будемо акценти робити лише на тому, що потрібно для розв'язання задач. Частина прямої, яка обмежена однією точкою, називається променем. В даному випадку цей промінь треба читати А Б, де точка А – початок променя, ну і відповідно він, як ви ліхтариком пускаєте промінь, це точка А. Відрізок може стати А Б або Б А, це принципового значення не має. Промені, які виходять з однієї точки, наприклад, якщо я позначу точку А, Б і С, то в даному випадку ми бачимо на цьому, на цій побудові і пряму, і відрізки, і промені. Якщо розглядати промінь, який виходить з точки А, тобто промінь А Б і А С, тобто два промені, які виходять в протилежних напрямках, називають доповняльними. Вони доповнюють один одного до прямої, яку можна прочитати або пряма А Б, або пряма С Б, або пряма Б А. Знову ж таки, це принципового значення не має. Далі. Частина прямої обмежена двома променями, які мають спільний початок, називається кутом. Ще раз, частина, перепрошую, площини, обмежена двома променями зі спільним початком, називається кутом. Кути позначають або однією літерою, яка є вершиною кута, або трьома літерами, де точ, де вершина кута пишеться посередині, або ось так вони позначаються, або кути позначають великими грецькими літерами альфа, бета, гамма, або кути позначають числами один, два, три тощо. Існують інші позначення кутів, але це є основні. Види кутів.
Перше. Гострі кути. Градусна міра гострих кутів від нуля до дев'яноста градусів. Градус – це одна сто вісімдесята частина від розгорнутого кута. Сонце в своєму ходу по небосхилу робить сто вісімдесят кроків. Градус – це крок. І тому одна сто вісімдесята частина кута називається розгорнутого, називається градус. Друге – прямі кути. Або прямий. Цей кут має чітко визначене значення дев'яносто градусів. Третє – тупі кути. Це кути, які лежать в межах від дев'яноста до ста вісімдесяти градусів. І четверте – розгорнутий кут. Розгорнутий. Його величина також чітко фіксована, це сто вісімдесят градусів. Крім гострих, прямих, тупих, розгорнутих, існують і інші кути, які ми будемо вивчати. Сьогодні ми ще зупинимося на суміжних та вертикальних кутах. Далі. Слід варто згадати кілька важливих аксіом. Всього, усього є дев'ять аксіом планіметрії, тобто геометрії на площині. Із аксіос, в перекладі з грецького, це твердження, яке не потребує доведення. Одна із аксіом – це аксіома про довжину відрізку. Побудуємо відрізок А Б. Наприклад, А Б. Аксіома стверджує, що кожний відрізок має довжину, яка більша нуля. Далі, наступне. Якщо на відрізку А Б позначити точку, яка йому належить, тобто точка С належить відрізку А Б, то тоді довжина усього відрізка буде становити сумі довжин відрізків, на які він поділяється довільною точкою. Отже, А С додати С Б становить увесь відрізок А Б. Наступна дуже важлива аксіома. Якщо провести кут, побудувати кут, наприклад, в даному випадку цей кут буде читатись А Б С, і між сторонами кута провести промінь, наприклад, промінь Б Д, тоді величина усього кута А Б С дорівнює сумі величин кутів, на які він поділяється променем. Тобто в даному випадку А Б Д плюс кут Д Б С. Отже, величина кута дорівнює сумі величин кутів, на які він поділяється будь-яким променем, який проходить між його сторонами. Це дуже важливі аксіоми. Наступне.
Зрозуміло, що коли ми побудуємо пряму, то ми на прямій можемо побудувати точки. Звичайно, що на, що на прямій, прямій належить безліч точок, а існують точки, які їй не будуть належати. В даному випадку ми можемо записати, якщо цю пряму позначити, наприклад, прямо А, то точка А належить прямій А. Це значок належності, який використовується в, в теорії множин. Точка Б належить прямій А, а точка С не належить. Це буква Є наша українська перекреслена, не належить прямій А. Це знову ж таки одна із дев'яти аксіом, що існують точки, які належать прямій, і існують точки, які їй не належать. Далі. Розглянемо взаємне розташування двох прямих на площині. Дві прямі на площині можуть перетинатися або не перетинатися. Якщо прямі не перетинаються, то такі прямі називають паралельні і позначають ось таким значком. Прикладом паралельних прямих є, якщо ви їдете трамваєм або потягом, рельси – це є приклад двох паралельних прямих. Тобто це прямі, які не перетинаються. І записується відповідно ось так, пряма А паралельна прямій Б. Наступний важливий випадок розташування двох прямих на площині – це прямі перетинаються. Звичайно, що прямі будуть перетинатися в якійсь точці. Це можна записати ось так. Пряма А – це значок перетинає пряму Б, і результатом перетину є точка А. Якщо прямі перетинаються, то утворюються чотири кути, які можна пронумерувати. Наприклад, один, два, три, чотири. Ці кути мають важливі назви. Тобто, розглянемо, наприклад, кут один і три. Ми бачимо, що сторони кута один, їхнє продовження є сторонами іншого кута. Або кут два і кут чотири. Продовження сторони кута два є, є кут, утворюють кут чотири. Такі кути називають вертикальні. Отже, кут один і кут три одна пара вертикальних кутів, і кут два, і кут чотири інша пара вертикальних кутів. Далі, якщо розглянути кут один і кут два, або пару кута два і три, або пару один і чотири, або пару три і чотири, такі кути називають суміжні. Якщо їх окремо побудувати, провести, наприклад, деяку пряму А Б, позначити на ній точку, наприклад, С, і з цієї точки провести промінь, наприклад, С Д, то тоді кут А С Д, ось він, і кут Д С, Б. Різні кути позначаються різними дугами, називаються суміжні. Тепер сформулюємо дві перших теореми планіметрії. Теорему про суміжні кути і теорему про вертикальні кути. Отже, перша теорема. Історія свідчить, що ці дві теореми, як теорему про вертикальні кути, так і теорему про суміжні кути, вперше довів Фалес Мілецький. Теорема про суміжні кути. Теорема, назвемо її теоремою номер один. Тобто з неї, власне, починається формулювання і всіх, тобто це всі теореми геометрії, власне, цю можна називати теоремою номер один із усіх, які існують. Теорема номер один стверджує, вірніше, теорема про суміжні кути, що сума двох суміжних кутів становить сто вісімдесят градусів. Тобто, якщо до кута А Б Д додати величину кута Д Б С, то в сумі це буде сто вісімдесят градусів. Цю теорему можна в один рядок довести за допомогою аксіоми про те, що кут поділяється. Якщо кут поділяється променем, який проходить між його сторонами, то величина усього кута дорівнює сумі величин кутів. Тобто, наприклад, кут А Б С розгорнутий. Оскільки кут А Б С дорівнює сумі кутів А Б Д і кута Д, сумі кутів А Б Д і Д Б С, це за відповідною аксіомою, а А Б С є розгорнутий кут, то й звідси впливає, що сума цих кутів дорівнює розгорнутому куту, тобто сто вісімдесят градусів. Ось так в один рядочок ми можемо довести теорему про суму суміжних кутів. Далі, теорема, назвемо її два, або теорема про вертикальні кути. Теорема про вертикальні кути свідчить, що вертикальні кути рівні. Тобто, ще раз, коли в нас дві прямі перетинаються, утворюються пари вертикальних кутів, наприклад, кут один, цей позначимо два, кут три і кут чотири. Тоді вертикальний кут один дорівнює куту три, а кут два дорівнює куту чотири. Отже, кут один дорівнює куту три, кут два дорівнює куту чотири. Отже, теорема вертикальні кути рівні. Ця теорема також доводиться нескладно. Наразі, щоб не витрачати час, можете з доведенням цієї теореми ознайомитися на, у темі номер один довідника, який подано в кінці посібника.
Крім того, що ми сьогодні озвучили, тобто ми з'ясували, що таке точка, що таке пряма, що таке відрізок, що таке промінь, далі кут. З'ясували, які є види кутів. Отже, кути можуть бути гострі, прямий, тупі, розгорнуті. Далі, якщо дві прямі розглянути на площині, то в результаті їхнього перетину утворюються пари вертикальних кутів і суміжних кутів. Розглянули теорему про суму суміжних кутів, розглянули теорему про те, що вертикальні кути рівні. Крім цього, у цій темі ще важливі декілька опорних задач. Опорна задача – це задача теорема по-іншому. Я лише сформулюю дві, з іншими ви можете знову ж таки ознайомитися у довіднику. Отже, опорна задача один. Якщо ми побудуємо деякий відрізок А Б і довільним чином виберемо точку на цьому відрізку, тоді відстань між серединами цих відрізків, наприклад, позначимо точку М, середину відрізка А С. Відрізки рівні позначаються ось такими штришками. Далі позначимо точку N, середину відрізка С Б. Тоді відстань між серединами, тобто відрізок М Н, відстань між серединами цих відрізків дорівнює половині усього відрізка А Б. З доведенням цієї опорної задачі, знову ж таки, ви можете ознайомитися в підручнику. Далі, для того, щоб сформулювати опорну задачу номер два, пригадаємо і з'ясуємо, що таке бісектриса кута. Якщо побудувати кут, наприклад, кут А, Б, С, і між сторонами кута провести промінь, але не довільний, а такий, який поділяє кут навпіл, тобто на дві, верніше на два рівних кути, наприклад, промінь Б Д. Отже, якщо промінь поділяє кут на два рівних кути, то такий промінь називається бісектриса кута. В даному випадку промінь Б Д бісектриса кута А Б С. Чому? Бо кут А Б Д дорівнює куту Д Б С. Так от, повертаємося до другої опорної задачі. Друга опорна задача стверджує, що якщо побудуємо два суміжні кути, наприклад, кут А Б Д і кут Д Б С. Побудуємо два суміжні кути і проведемо, побудуємо бісектриси цих кутів. Бісектрису кута Д Б С і бісектрису кута А Б Д.
То тоді друга опорна задача стверджує, що кут між бісектрисами двох суміжних кутів буде становити дев'яносто градусів або прямий. І третя опорна задача – це те, що якщо побудувати два вертикальних кути і провести їхні бісектриси цих вертикальних кутів, то тоді вони будуть лежати на одній прямій. Тобто бісектриси двох вертикальних кутів лежать на одній прямій або становлять розгорнутий кут. Із доведеннями цих трьох опорних задач ви можете ознайомитися у довіднику. Дякую за увагу, бажаю успіху!